Привіт, я Роман Спірідонов, і це короткий огляд кримських новин та подій, пов'язаних з півостровом. першого серпня у Києві день жалоби. Внаслідок атаки Росії на столицю загинула тридцять одна людина. Постраждала головна мечеть Духовного управління мусульман України «Умма» та будівля Ісламського культурного центру. На щастя, потерпілих немає.
Ви можете побачити всі вікна, двері, також внутрі, всередині все у нас пошкоджено.
Головне управління розвідки України провело успішну операцію на Тендельській косі. Бійці ГУР ліквідували позицію російських військ разом із особовим складом. Знищено комплекс РЕБ «Зонд» та радіолокаційну станцію «Роса». До того ж, ГУР зламало сервери російського уряду Криму та отримало докази масового викрадення росіянами дітей з тимчасово окупованих територій України. Розвідники отримали доступ до кількох тисяч списків вивезених дітей, рішень про призначення їм опікунів та нові адреси. Фантастичний аромат, сльозяться очі і трохи нудить. Так севастопольці описують обстановку в бетонних укриттях. Конкретно йдеться про укриття на вулиці Острякова. Люди благають не мучити їх і прибрати споруди, які перетворилися на відхожі місця. На півострові фіксували збої мобільного зв'язку та інтернету. Збої торкнулися операторів «Волна Мобайл», ем те ес та «Міранда Медіа». Це явище стало частим у Росії через так звані безпекові заходи. Власника мережі А З С ТЕС Сергія Бейма відправили до московського СІЗО на два місяці. Олігарха місцевого розливу підозрюють у шахрайстві. Він відомий тим, що після окупації півострова встиг покерувати Чорноморнафтогазом, а влітку двадцять першого на «Лексусі» скоїв аварію, у якій загинула жінка, але домовився з її родичами і уникнув покарання. Російський голова Криму Аксьонов продовжує війну з мігрантами. Він розширив перелік заборонених для них професій. Зараз у стоп-списку сорок вісім пунктів. Простіше сказати, де мігрантам ще можна працювати – це будівництво та туризм. Одразу декілька крупних пожеж зафіксували у Криму. Біля Школьного горіли поля, через дим зіткнулося десять машин. У Партизанському згоріло шість гектарів сухої трави. Сильно палало біля залізничної станції в Інкермані. Епопея з Рамзаном Кадировим в Севастополі не вщухає. На набережній то зірвуть, то знов повісять його портрет поруч із радянськими героями Другої світової війни. Таке сусідство здивувало людей, і портрет керівника Чечні зник, але потім з'явився знов. Так відбувалося вже тричі. У Криму пересихають водойми. Блакитне озеро біля Балаклави зазвичай схоже на серце, але через посуху втратило свій фірмовий вигляд. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.